Зоряні війни – послідовність виходу проєктів культової франшизи за всесвітом, створеним Джорджем Лукасом. тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік вийшов епізод чотири «Нова надія», чим відкрив оригінальну трилогію Star Wars. Тоді світ познайомився з Дартом Вейдером, Люком Скайвокером, принцесою Леєю та дроїдом ер два де два. тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік, епізод п'ятий «Імперія завдає удару у відповідь». Тоді на екрані з'явився магістр Йода, який навчає Люка силі, а трилогія продовжує заглиблюватися у всесвіт. тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік, епізод шостий «Повернення джедая». Вейдер будує нову зірку смерті, глядачі знайомляться з Джабо Гатом, ну а Люк чекає нові відкриття на сімейній ниві. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік, епізод перший «Прихована загроза». Цього продовження чекали шістнадцять років, воно зібрало понад дев'ятсот мільйонів доларів при бюджеті сто п'ятнадцять. дві тисячі другий рік, епізод два «Атака клонів». Фільм хвалили за підвищену увагу до дії, візуальних ефектів, музики та дизайну костюмів. дві тисячі п'ятий рік, епізод три «Помста ситхів». Фільм отримав позитивні відгуки, його визнали кращим за попередні дві картини і похвалили за бойові сцени. У дві тисячі дванадцятому році франшизу купує компанія Disney і готує до випуску третю трилогію. дві тисячі п'ятнадцятий рік, епізод сьомий «Пробудження сили». Фільм став рекордсменом у касових зборах і зібрав понад два мільярди при сумах витрат двісті п'ятдесят мільйонів. дві тисячі шістнадцятий рік Disney випускає фільм «Бунтар один». Це був початок зйомок фільмів, які не мали сюжетної прив'язки до трилогії, але все ж персонажі живуть в одному всесвіті, воюють з Галактичною імперією. дві тисячі сімнадцятий рік, епізод восьмий «Останні джедаї». Фільм став останнім для Керрі Фішер, яка померла у шістнадцятому році, і присвячений її пам'яті. Фільм заробив у прокаті понад мільярд при касових витратах двісті мільйонів. дві тисячі вісімнадцятий рік, фільм «Соло». Розповідає він про контрабандиста Гана Соло, його історію повстання проти Галактичної імперії та здобуття легендарного корабля Тисячолітнього Сокола. дві тисячі дев'ятнадцятий рік, епізод дев'ятий «Скайвокер. Сходження». Завершальний фільм як для третьої трилогії, так і для усієї саги про Скайвокерів. Сходження Скайвокера отримало неоднозначні відгуки, так як високі оцінки отримала гра акторів та музика та ефекти, але розкритиковані були сюжет та темп фільму. У дві тисячі дев'ятнадцятому році також вийшов серіал «Мандалорець». Серіал за мотивами «Зоряних воєн», який подарував фанатам малюка Йоду. Також ще даний всесвіт має кілька анімаційних серіалів. Підписуйтесь на канал, поширюйте дане відео та ставте вподобайки. Також переходьте на наш телеграм-канал, посилання в описі.